Наша держава і наш народ сьогодні живе в цирку або в якомусь жахливому сні. Чому я про це говорю? Тому що існує якісь дві паралельні реальності. Одна наша з вами, де йде війна, де падіння економіки, де величезний рівень корупції, де абсолютно часто неадекватні дії влади, а є інша реальність, де є суцільне свято, де можна не працювати, за це отримувати зарплату і непогано себе почувати. Про що я зараз кажу? Знаєте, ніколи такого не було і знову добрий день. Верховна Рада, про це вже написало багато телеграм-каналів, в чатах слуги про це пишуть, не буде працювати, знову не буде працювати з 20 по 22 березня. Я хотів би нагадати, що минулого разу 6-8 вони вже скасували засідання і зараз знову скасовують. Тобто, ну, Раді ж нема чого приймати. На минуле засідання планували виносити 118 різних нормативних актів на розгляд. Цього не відбулося. Історія була про те, що їм дуже терміново треба було замість засідання поїхати на фронт. Я не знаю, яку відмовку вони придумають сьогодні, але це просто, ну, вже цирк, якась ганьба, коли Рада не засідає фактично місяць. Вони хочуть зібратися там 14 березня під історію того, що будуть начебто вибори в Російській Федерації, прийняти якийсь папірець про те, що от вибори президента Росії нелегітимні. Та ми і так знаємо, що і весь світ знає, що вибори президента Росії нелегітимні, що на окупованих територіях наші з вами співгромадяни або ті, хто перейшов на ту сторону, будуть голосувати під дулами автоматів, там не буде вибору. Про це знають всі, весь цивілізований світ. Замість того, щоб приймати, і це теж, але приймати важливі закони, які були потрібні країні, які боролися б з корупцією, їх з корупцією, які б допомагали армії, які б дозволили розглянути питання демобілізації, які б дозволили допомогти соціальному сектору, тому що ми бачимо сьогодні дуже серйозні негативні тенденції в соціальній сфері, українській соціальній сфері. Вони будуть знову відпочивати. Я не знаю, що вони цього разу вигадають, і це взагалі не робота, тому що, наприклад, наша команда не може поїхати зараз до захисників, які чекають на допомогу, на дрони, на інші корисні речі, які мала б забезпечувати держава. Забезпечуєте в першу чергу ви, десь ми трошки допомагаємо, волонтерські великі фонди, кожному з них хотілося б за це подякувати, просто волонтери. А дуже часто самі собі військові допомагають. Але ми не можемо це зробити, тому що, на відміну від влади, ми не їздимо замість засідань Верховної Ради. Ми їздимо між ними. А влада може собі дозволити просто відмінити засідання, поїхати попіаритись, так як вони зробили. І зараз знову в Верховну Раду не проводити. Я розумію, що це завдання президента, його оточення. Я не розумію, навіщо вони роблять, тому що таке враження, що скоро вони амбарний замок повісять на вході в Верховну Раду, і ми взагалі будемо жити в країні, яка дуже наближається шаленими якимись кроками до Російської Федерації. І Ну, це біда, правда, біда. Мені соромно за тих, хто приймає такі рішення, за Стефанчука, за президента, за керівництво монобільшості, за монобільшість, хай вибачають колеги, тому що хто не хоче працювати, вони можуть написати заяву, скласти свої повноваження і піти чимось займатися іншим. Можливо, на фронт піти, якщо їм це дозволить совість. А замість них прийдуть ті, хто буде працювати на користь держави. Там є в списку ще багато людей, я впевнений, що вони зайдуть і будуть знаходити час на свою безпосередню роботу засідання Верховної Ради України, розглядати і приймати корисні для держави закони, а не шлятися де-інде. Тому так, це крик душі, якщо чесно, і бережіть себе, все рівно, не дивлячись навіть на це, ми з вами переможемо.